І за матеріалами С Б У повідомлено про підозру одному з молодиків, які в лютому цього року поширили відео на підтримку країни-агресора. Їхні особи та місцеперебування на одній з баз відпочинку в Обухівському районі Київщини по гарячих слідах встановили співробітники С Б У та Нацполіції. Тоді шестеро місцевих мешканців віком від сімнадцяти до двадцяти одного року влаштували вечірку, під час якої стріляли з пістолета, вигукували гасла окупаційних загонів Кадирова, знімали все це на відео. Провокативний запис молодики виклали в один з популярних молодіжних месенджерів. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до трьох років позбавлення волі. Отак повеселилися.
І медики лікарні на Херсонщині, по якій вночі гатили росіяни, показали наслідки обстрілу: побита будівля закладу, гаражі, швидки, швидкі в цих гаражах. Постраждалих немає, кажуть лікарі, бо пацієнти на медперс... та медперсонал вночі перебували в укритті.
Близько першої ночі був черговий обстріл Херсона, і на території нашого закладу прилетіло два снаряди безпосередньо по території, десь ще поряд, і вторинною хвилею зруйнувало в черговий раз вікна, була зруйнована будівля гаражу, будівлі інших підрозділів. Частково було зруйноване і обладнання, і три автомобіля було пошкоджено, два дуже сильно пошкоджено. Е, ніхто з людей не постраждав, тому що наші пацієнти е, та їхні батьки е, вночі та під час тривог перебувають в укритті.